У нас 12 груп. Всі групи постраждали. Якісь зовсім, а якісь наполовину. Тобто зруйновано все. В жодній групі немає нічого цілого.
Поразбивалась посуда, мы уже поубирали. Потом пошли прятаться, второй раз должно быть бить. Мы пошли туда, смотрим, у нас там двери уже нету. Мы опять назад, и второй раз как раз долбануло сильно. Я сильно перепугалась, меня всю трясло, я еле успокоилась.
Було два ракетних удари по дошкільному закладу. Ніяких, ще раз підкреслю, військових об'єктів там не було. Навкруги це багатоповерхівки, жилий район, центр міста, саме серце міста. Пошкоджена повністю будівля, нема вікон, само собою, ви самі розумієте. Зруйновані класи, ну, садочок, самі розумієте, знаходяться ті приміщення, де знаходились діти, вони повністю зруйновані, пошкоджені стіни, є моменти руйнування підвального приміщення. Чотири жінки знаходяться в середньому стані важкості, але їхньому життю нічого не загрожує. Вони всі знаходяться в нашій лікарні. Чоловік знаходиться в вкрай тяжкому стані. Усі отримали поранення внаслідок осколкових поранень від ракети.